Божа воля є, щоб всі люди спаслися. Це номер один. І це саме велике бажання Бога. Бог хоче, щоб всі люди спаслися. Друге, Його воля, Він хоче, щоб всі люди повною мірою пізнали істину. І тут, друзі, треба а, співпрацювати з Богом, тому що а, треба читати Слово Боже, треба слухати Слово Боже, от, яке відкриває нам Його істину. Так? Також ми поговорили з вами, що Його воля в тому, щоб всі люди були зцілені, і щоб всі люди, які вірять в Нього, не були, е, знаєте, під оцим контролем хвороби.